Наталія Томашук, я власник онлайн-школи математики Томашук School, а також репетитор десь приблизно з 20-річним досвідом. Сьогодні ми вийшли в прямий ефір, аби з психологом Вірою Федів поспілкуватися на дуже таку болючу тему багатьох, багатьох. Зараз я її викличу, покличу, запрошу на ефір. Що є в моїй школі? В моїй школі є навчальні курси нової української школи математики 5-6 клас. Також в моїй школі готуємо, Віра приєдналася, я трошки розкажу про те, що є в моїй школі. Ми готуємо до підготовки до НМТ. Можна за літо, за 29 уроків пройти всю програму 5-6 класу. Це найкращий курс, який полюбляють мої учні. Ну, багато приєднується, особливо в літній період можна надолужити двохрічну програму. Ну і наразі, Віра, вітаю. Нагадаю всім тему сьогоднішньої зустрічі. Значить, ми сьогодні зустрілися, щоб поговорити про те, чому учні бояться ставити запитання вчителям на уроках. Я розкажу трошки свою історію, чому я цю тему вирішила торкнутися, тому що приходять учні навіть на цьому тижні з школи на урок до мене, на офлайн уроки також приходять. І я питаю, що було в школі, яка була нова тема, чи ви її зрозуміли? Ні, ми не зрозуміли. Кажу, чому не зрозуміли? Ну, якщо не зрозуміли, ви питали вчителя, от ми не зрозуміли, задайте вчителю запитання, в якому місці ви не зрозуміли матеріал. Ну, тут відповіді бувають різні. Інколи кажуть, та це безполезно, вчителька просто буде кричати на нас і нічого не роз'яснить, пів уроку буде кричати. А інколи буває так, що вчителька, ну, постарається, роз'яснить і ще раз. Я кажу, а ви зрозуміли з другого разу? Ні, не зрозуміли. А я кажу, а чому ви знову не запитали? Та ми пробували, але вона так почала кричати, що ви що, дебіли, не розумієте, скільки разів я пояснюю, що ми вже просто замовчали. Ну, ось у мене таке запитання до психолога. Як з точки зору, напевно, психології, я не знаю, які можуть бути причини ще, чому учні бояться ставити запитання? Оце мій досвід такий, а чи бувають якісь інші випадки, які причини ще можуть бути? Даю слово.
Вітаю всіх. Ну, почнемо, бо часу не маємо бути багато. Ну, те, що ви назвали, Наталія, це взагалі, звичайно, я б також боялася задавати після цього питання, тому що, щоб задавати питання, треба мати сміливість, відвагу, це навіть дорослим нелегко, бо ми завжди думаємо, як я звучатиму, що про мене подумають, а можливо, то я одна не розумію і так далі. Ну, тому має бути максимально комфортне середовище, обстановка така, комфортна, психологічно така, щоб не було нікому страшно запитати. Це є перше. Якщо таких умов немає, ну, звичайно, не тільки дитина, в якої ще не сформований мозок фронтальний, не тільки вона буде боятися, буде й дорослий боятися задати питання.
Особливо, коли тебе при всіх називають дебілами, правильно?
Ну, це давайте не буду коментувати, бо це ми не вкладемося.
Це взагалі, я в шоці.
Звичайно, тому що ми всі розуміємо, що задавати питання – це ніколи не соромно, не має бути соромно. І це дорослих задача донести це дітям, що ніколи не стидайтеся питати, це ж нормально, правда? Ну, а після такого досвіду, ну, негативного, звичайно, що це не тільки цієї вчительки буде боятися спитати учень, а це перенесеться і на наступні ситуації, наступних вчителів, і в доросле життя.
На доросле життя.
Звичайно, скільки дорослих бояться запитати, сказати.
Так.
Можуть бути інші причини, звичайно. Ну, це ще від характеру. Так, як ви сказали, що є багато різних причин. Звичайно. Це і сором'язливість така, ну, така натура, можливо, не дуже контактна або не зовсім впевнена в собі дитина. Це поступово розвинеться, звичайно, з допомогою дорослих, звичайно, має бути максимально їй комфортно і психологічно, ну, якби хороше таке середовище, щоб її не лякало. Дитина може, наприклад, дуже хвилюється, любий учень, навіть студент, навіть дорослий знову таки, а тим більше дитина, що про неї подумають, як вона виглядатиме.
Так.
Інколи може думати, що це тільки вона не розуміє щось там і боїться запитати, хоча це може більше половину класу так само не розуміти, або 90%, але вона ж цього не знає.
Ага. Не розумію.
І ми ж завжди хвилюємося, щоб я не виділялася. Це найбільше.
Соромно перед своїми однокласниками, що я не такий, як всі.
Так.
Я не такий, як всі.
Так, це один з страхів не бути як всі.
Так.
Так. Далі, якщо, наприклад, дитину, може бути така дитина, що її десь булять, або є хтось один, хто підсміюється, вона ніколи не запитає, вона буде боятися, їй буде страшно. Може, наприклад, під час пояснення дитина щось задумалася, ну, не концентрувала увагу, звичайно, довший час, почала думати про своє, а потім думає, от я щось тут пропустила, а боїться запитати, бо знає, що вона відволіклася, ну, тобто вона
Винувата в даний момент.
і думає, а можливо, вчителька тільки що це сказала, а я ж думала про зовсім інше, можливо, голодна або щось.
Да.
Дитина може бути перевиснажена, емоційно перезбуджена, втомлена може бути. І ці всі моменти є, що вона буде мати страх, боятися, тому що вона не дуже концентрувала увагу і має страх. Потім може бути те, що дитина Ну, просто має страх, тому що не знає, як відреагують інші. Да? Як, ну, взагалі їздить.
Це таке, як в садочку дитина боялася розказувати віршика, напевно.
Ну,
І воно з садочка так і пішло далі.
так, може бути.
Там Дід Мороз напугав десь, да?
Це все запам'ятовується. Любий такий негативний досвід, він потім переноситься на пізніше. Ну і такі когнітивні здібності. Ну, наприклад, щоб задати питання, дитина, якщо це йде математика, йдеться про математику, то вона має, в принципі, розуміти, про що йдеться.
Да.
Бо якщо випадок такий, що вона взагалі не розуміє, про що тут йде мова, вона взагалі ніяких питань і не має. І якщо вчитель запитає, кому не зрозуміло, або вчитель запитає, зрозуміло? Ну, двоє-троє скажуть так.
Всі інші промовчать.
Інші навряд чи, ну, промовчать.
Всі інші промовчать. А вчитель, ну, йому сказали так, і він пішов далі.
Так.
Так, це насправді є така ситуація, коли в класі буквально буває 3, 4, 5 учнів, які ще щось розуміють. Ну, я в плані математики з досвіду бачу, небагато дітей, насправді, якщо не ходять на додаткові заняття, не займаються додатково, не розуміють. І виходить, вони сказали так, і весь клас стадом, ну все, мовчазна, вчитель пішов далі.
Так.
Але якщо ти втратив знання з математики, якщо ми вже перейшли на математику, допустимо, в п'ятому класі ти базу втратив, ти вже в шостому вже розумієш відсотків 30, 20, і чим далі, далі зі старшим класом ти взагалі перестаєш щось розуміти, і тобі, ну що ти відповіш тому вчителю, да, я розумію чи не розумію, якщо ти вже нічого,
Там буде питань вже менше і менше, потім взагалі не буде питань.
питань вже менше, тому що ти вже в тумані.
Ну, якщо з математики. Так, якщо з інших якихось, ну, можливо, це математика все-таки складний предмет. І потім треба сформулювати питання. Це не так легко, це також треба навички.
Ну так.
Ну, коли дитина думає, як би запитати, це може й дорослих стосуватися. І так, і думає, і як, тим більше може отримати й критику. Ну, сформулюй нормально питання, я не зрозумів.
Бояться критики діти, тому вони і бояться питати, бояться соромитися.
Ніхто не любить критику.
Так, а я чомусь останнім часом у мене була така думка, от я от, що, тому що от вчителі от там таке ставлення, те може бути просто сама ж дитина сама по собі така, ну вона сором'язлива.
Так, звичайно, це дуже характерно для дітей, вони бояться виділятися.
Тобто цей бік якось я дивилася останнім часом, я якось навіть от гарна думка була така. Добре, а от в мене такий ще момент, ну от що можуть, як можуть батьки допомогти своїй дитині, щоб дитина не боялася спілкування з вчителем. От є ситуація, будемо говорити той випадок, коли вона і ніби і вчиться непогано, і ніби старається, і, можливо, десь на додаткову ходить, да? Тобто вчителя десь підтягають її. Але в даний момент вона цікаво слухає вчителя, а вчителя не розуміє, щось хоче запитати. Як ви могли батьки, можливо, якось вплинути на свою дитину? Ну, зрозуміло, що ця дитина вже не доросла, це 5-й, 6-й клас, можливо, де там ще можна на них впливати якось. Якісь рекомендації своїй дитині дати, щоб вона не боялася. Я, наприклад, як даю я рекомендацію своїм учням? Кажу, поки не знаєш, ну, якби не, ну, я це вже, ти не відповідаєш, не заважаєш вчителю проводити урок. Але коли в тебе вже є якісь базові знання, ми вже підтягнулися, до мене приходять багато двічників, тому я знаю, про що я говорю. От вже підтягнувся, да, там вже вийшов на якийсь рівень, вже впевнено себе почуваєш, піднімай руку, просися до дошки. І з часом ці діти от вже починають задавати питання, не так боятися. А що би могли батьки порадити своїм дітям? Яку би дала рекомендацію?
Ну, це взагалі має завдання дорослих навчити дітей не боятися задавати питання.
Не бояться, так.
Це не тільки в школі, це на вулиці. Інколи бояться задати питання, взагалі до незнайомої людини підійти. Ну і це стосується всюди, в школі. Батьки зі свого боку мають допомагати перше, то, звичайно, батьки. Тому що це все починається, коли діти маленькі. Батьки закладають дитині нервову систему, психіку, все до 4-5 років.
Так.
Далі вона вже їй з нею жити. Тобто цей страх вже могли посіяти батьки, тому що не так запитали, не там біля якоїсь тітки щось, <laughs> чи бабусі не то сказали, чи мовчи, не можна, що ти таке питаєш, або дурне питаєш, або щось, і поступово дитина боїться щось задати. Краще я промовчу. Потім це
Тобто цей страх уже закладений з дитинства. І дуже важко потім працювати у старшому возрасті може бути таке.
ну так, якщо вона... Так, діти можуть питати будь-що. Діти мають відчувати себе вільними і мають не боятися задавати будь-які питання. Але дуже часто вони вже від батьків отримують якусь критику тільки за те, що запитали.
Тільки за те, що запитали.
Ну, або там якоїсь невчасно, або не по темі, або взагалі мовчи, не задавай стільки питань, розумієте, так?
Вони запитали невчасно, невчасно для батьків це питання. Або батьки відчули себе такими, що вони настільки розумними, що вони не готові на це запитання відповісти. Можливо, і така ситуація була.
Буває і таке. Буває, це і вчителів буває. Є й такі діти, які забагато типу питають, бо є різні діти, є, напевно, ви знаєте. І тоді також вчитель може зробити зауважень, що не давай вже стільки питань, і ті діти вже незадоволені. І навіть дитина, яка не боїться, може почати, ну не те, що боятися, але думає, та ладно, вже зараз буду погано, бо я вже...
Я зараз пригадала випадок про те, які учні люблять багато задавати запитання. І у мене один учень дуже любить цілий урок задавати запитання будь-які, для того, аби потягнути урок, аби скоріше урок пройшов, аби ми нічого не робили на уроці.
Ну, я вже таких учнів добре знаю, у мене це не проходить. Але в школі він так знає, каже, ну, у нас урок пройшов, нічого, вчитель не встигла. Та ми щось її запитали, та поговорили.
Тоді треба, ну, що по темі, все, не відходимо від теми, да? Ви мусите триматися, очевидно, теми, і тоді так. Да, і це може бути, бачите, тут треба дорослим так, знаєте, щоб не відбити охоту, звичайно, задавати питання, і щоб не мали страху.
Із крайності в крайність.
Ну і далі вчитель на уроці також, він постійно має то акцентувати, що не бійтеся, всім зрозуміло. Можна запитати, є такі, кому взагалі нічого не зрозуміло. Не бійтеся, скажіть. Ну, а як має знати вчитель? Чому діти не задають тільки тому, що бояться реакції якоїсь негативної, або що будуть сміятися, або що...
Особливо підлітковий вік, я думаю, маленькі ще не так бояться, такі перші, а підлітковий вік вони вже там дивляться на хлопців, хлопці на дівчат, і вони вже думають, що якось я зараз повинна виглядати відповідно, а тут я щось запитаю некоректне і мене висміють.
Або... Да. Угу. Це навіть дорослі, якщо ви візьмете якусь педраду, нараду, щось серйозну конференцію, і навіть людина краще скаже, ти там, як там, що вони там сказали, ну, щоб хтось, якщо там 50-100 чоловік сидить, не кожний навіть дорослий, ну, це знову таки тягнеться з дитинства, бо кожен дорослий десь в душі дитина, і якщо пережив таку якусь ситуацію не один раз в дитинстві, і навіть в дорослому віці це може бути вчитель, це може бути навіть лікар і так далі, але зайвий раз він, так би мовити, не відкриє рота задати питання. Тому що думає, як то сформулювати, як сказати, а це краще не то подумають, що я неуважний, що подумають, нас постійно люди хвилюються, що подумають. Ось, але ж є таке, що ми, коли задаємо питання, ми один раз виглядаємо, ну, коли питаємо глупими, а коли не знаємо, то більше разів. Тобто це треба постійно наголошувати, що не бійтеся питати, не бійтеся сказати «я не знаю», не бійтеся робити помилки, це нормально. З цим діти мають рости і чути це часто, часто чути.
Тобто це повинні хто говорити дітям? Батьки, вчителя, хто повинен це дітям?
Вдома батьки, в школі вчителі.
Дома батьки на першу чергу. В першу чергу батьки.
Так, звичайно, і не карати за будь-які питання. Я пам'ятаю, і в мене колись, коли задавали питання мої діти власні вдома, такі, ну там якусь бачили рекламу, яку, і вони мені задали, що це таке. Я дуже добре пам'ятаю, ще старший син, і я просто чуть не вспотіла, як йому це відповісти, бо то він мене там якісь памперси запитав, я думаю, як йому це відповісти, що це і для чого. І от я щось почала так серйозно з біологічної точки зору, а він, а, да, добре.
Чайний пакетик.
<laughs> І він то вислухав, а, зрозуміло, все. І нормально це сприйняв. Йому було десь 7 років тоді. Тобто не треба боятися, намагатися на їхньому рівні відповісти.
Вчителі і батьки не мають боятися сказати, я не знаю відповіді на це питання, давай я тобі скажу, я прочитаю.
Мені зараз прийшла думка, що батьки, напевно, говорять дітям про те, що типа, якби не хочуть відповідати на запитання, тому що вони самі в очах дітей здаються, що я дурний, такий, я вроді старша дитина, але я дурний, я не знаю відповідь на це запитання. Вони самі соромляться, сором'язливих батьків потім сором'язливі діти, напевно, виростають.
Може бути, звичайно, ну це тут є дуже багато різних причин можуть бути. І воно генетично, якщо і батьки такі дуже сором'язливі, або хтось із батьків і так виховує, то ну, ймовірніше, що і дитина, вона ж копіює, моделює поведінку, може бути і це. Але не треба боятися і вчителям, і навіть якщо ми не знаємо відповідь на питання, це нормально сказати, ого, це таке класне питання, слухай, я навіть зараз не готовий тобі відповісти. Це може бути, ну, розумієте, я як вчитель англійської мови, ну, бувало таке, дитина десь пісні, винайде якесь таке слово, запитає, і що я це буду, так, ну це не по темі. Ні, скажу, вау, таке класне слово, я його не знаю, запишу, потім кажу, я дякую тобі, ти мене навчив нове слово, це нормально, і учню приємно. З мене ніяка корона не впаде, ми не ідеальні, ми не можемо знати все.
У моєму досвіді також було багато ситуацій, коли ми розв'язуємо якусь задачу, я сходу, ну, я бачу, що я за секунду її не розв'яжу. Бували перші роки, коли я готувала до ЗНО, тоді ще було ЗНО на НМТ, пам'ятаю, ми проходимо надскладний рівень, найвищий рівень, проходимо задачі, і я розумію, що я сходу не розв'яжу, але я хочу зекономити час учнів. Я собі це відмічу, на наступний урок підготуюся, і я вам розкажу. І нічого тут страшного немає. Ну, буває всяке, я не Бог, і сьогодні я впевнена, також є завдання, з якими я з першої секунди не справлюся. Інколи потрібно часу подумати, особливо, якщо це завдання від високого рівня. Коли ти вже маєш досвід на якесь завдання, ти їх легко розв'яжеш. Коли ти завдання нетипове, наприклад, навіть олімпіадне завдання, там, де треба логічного мислення, треба подумати. Я не соромлюсь, я говорю, мені треба подумати, але я хочу зекономити час з вашого уроку, я вам дам відповідь на це запитання на наступний урок. І нічого тут такого немає.
Так, це абсолютно нормально.
І я би ще хотіла таке запитання, як
І потім навчати дітей, щоб, ну, якщо ми мусимо закінчити.
на власному досвіді їм показувати, що нічого тут сором'язливого немає, якщо ти не знаєш відповідь на це запитання, якщо ти поставив якесь запитання, ну все може бути.
Так.
Вчителя теж не повинні бути сором'язливими, коли діти ставлять якісь запитання, на які ти не знаєш відповідь.
Так, і можна і подякувати за запитання.
Ми не боги, ми не знаємо всіх відповідей.
Можна і подякувати за запитання, похвалити, тому що це і сміливість, і хто вже сформулює питання, значить він думає щось, і це також нормально.
І да.
І потім треба, хто вже дуже боїться задавати питання, трошки навчати. Давай, от спробуй, запитай, спробуй. Ну, навіть так, коли в мене є такі, знаєте, десь запити як до психолога, що дитина вже доросла, там, наприклад, 16, 17 років, 19, вона боїться взагалі до знайомого не заговорити. Ну тоді ми йдемо і пробуємо буквально щось запитати, як пройти, де така вулиця, тому що вони просто не можуть відкрити рот, настільки страшно. І це вже потім ускладнює якість життя. І нічого не допоможе, тільки пробувати, ну, зустрітися з тим своїм страхом, так?
Якраз пригадала випадок, коли до мене звернулися дівчина, не пам'ятаю, 6, 7, 7, напевно, клас.
І
І я почала займатися цією дитиною, і я бачу, що щось не так. Я не розумію, що, але щось не так. І десь через місяць занять кажу мамі, ну щось тут, у мене таке враження, що в неї якісь є психологічні вади. Вона каже, так, ми з народження на обліку стоїмо. І вона каже, ми лише просимо одне, навчіть її рахувати елементарні речі, тому що дівчина в 8 класі йде в магазин і не знає, чи вистачить їй грошей, які в неї є, на булочку. Ну це ж доросла дитина, має страх. Ну це трошки, напевно, не в ту тему залізла, але все ж мені зараз пригадалося.
так, але і це важливо, ну, чітко знати, тому що якщо є якісь відхилення, дитина взагалі не винна, в неї мозок так опрацьовує, і все, не можна ні принижувати, ні порівнювати, взагалі ніколи цього не робити, ми не знаємо. Дитина може сидіти на уроці математики чи на будь-якому в школі, в неї вдома може бути така складна ситуація, можливо, батьки розлучаються, можливо, батько на війні, можливо, щось.
Так.
Вона взагалі присутня тут тілом, а думками десь і в іншому місці, і не дуже ми можемо щось з тим, ну, зразу підвищувати тон і бути незадоволені. Ну, не знаємо, можна тільки лагідно підійти, як, що, чи все з тобою в порядку. Є й таке, ну, доросла людина бачить вже, то зразу видно, чи дитина вас слухає, чи вона...
Перші дні війни, десь через місяць війни я дивлюся на деяких своїх учнів, що змінилося. Я не можу зрозуміти, що. Я спілкуюся з батьками, а ви що, не знаєте, нашого тата забрали на війну? Так дуже багато забрали. Діти ніхто не сказав про це. Але я побачила, ну, візуально по змінам.
Так, потім діти можуть бути невиспані, втомлені, перевтомлені, вони перезавантажені, особливо коли, наприклад, до вас приходять.
Сидять в телеграм-каналах, де новини читають про війну, про своїх батьків хвилюються. Так. Я би ще хотіла такий момент тоді. Окей, про маленьких дітей ми поговорили, а якщо ми візьмемо підлітка, який вже, ну, самостійний, да? Він більш-менш, ну, він принаймні хоче бути самостійним, це 15, 17 років, 14, можливо. І як він може сам собі допомогти, щоб позбавитися цієї сором'язливості, щоб навчитися ставити запитання? Що може зробити підліток?
Самому знову важко. Якщо це дуже серйозна така ситуація, що він просто ну ніяк не може і все. Я знаю таких дуже багато. Інколи потрібна допомога, ну, фахова допомога, інколи робота з Так, якщо це йде в школі, знову таки вчитель, дуже багато залежить від вчителя.
Фахового психолога.
Дуже часто дитина боїться вчителя, просто боїться.
Може боятися також батьків, реакції батьків. І вона буде, ну, зайвий раз не відкриє рота, і то воно потім усугубляється. Тому, якщо вже є така проблема, то самому вийти буває, що важко, треба допомогу дорослих, тільки підтримку, сказати, що ти молодець, ти класний, давай підемо, давай спитаєш.
Потрібна допомога.
І так дуже важко інколи. Тільки так пробувати, пробувати, ну як інакше. Тільки так от трошки пробувати. Треба спочатку, ну, допомогти, щоб він був більш впевнений. І, ну, тому що оці такі ситуації невпевненості, невпевненої поведінки, ну, потім їх дуже є багато, невпевненої поведінки.
І вся ця поведінка переходить потім у доросле життя.
І треба розбирати, тому що вже, очевидно, якісь такі вклали шаблони в голову тій дитині раніше. Вона вже за щось получала багато разів, воно звідкись взялося.
Так.
Щоб дитина ж у безпеці росла і в любові безумовній, що не ляпнула, все рівно ми тебе любимо, посміяла, ну то ж дитина. Ну, навіть якщо вона сказала родичу щось неприємне, ну та вже йдіть, бо ми вже хочемо спати, що ви вже нас так довго сидите? Дитина за таке може <laughs> отримати потім. А дитина не знає ще, що то маски треба одягати, говорити одне, думати одне, але то не можна сказати. Дитина <laughs> є дитина, і мають всі дорослі це розуміти і не наказувати за таке. Тому багато що, майже все від дорослих залежить. Діти ніколи не винні, ні в чому. Вони діти, у них нерозвинене логічне мислення, перспективна уява, це все розвивається.
Дитина є дитиною до якого віку ми вже якось договорили.
Ну, я вже до 25 років.
Дитина є 25 років.
Вони ще не вміють контролювати емоції, ні нічого. Це все набудовується, ці зв'язки нейронні. Там іще нема чим. А ми хочемо, щоб вони так, як ми. Ну, скільки ми вже прожили? Ми і то дорослі часто мають ці проблеми, навіть дорослі. Ну, тому
І та дитина, яка робить так, як хочемо ми, потім не має ніякого творчого начала, нічого немає, вона як робот. Вона може лише потім виконувати чиїсь вказівки, а самостійно вже бути, розвиватися їй буде важко такій дитині.
так.
Ну, що ми робимо в підсумку сьогоднішньої нашої зустрічі? Що ми зробимо в підсумку? Що перше потрібно, як я зрозуміла, корінь в тому, щоб почати прививати дитині вільно спілкуватися від самого народження. Не забороняти, як я зрозуміла, це є перше. І намагатися спілкуватися з дітьми відкрито, аби не втратити довіру, дозволяти дітям уже й дорослим ставити запитання, не боятися давати відповіді на будь-які запитання, не боятися бути тією людиною, яка не знає відповіді на це запитання. Як я зрозуміла, вчитель повинен також створити таку атмосферу, в якій дітям буде не страшно ставити запитання. Якась атмосфера, я не знаю, радісна, якась така має бути легка атмосфера, я так думаю, да? Має бути вільне спілкування, не має бути ніякого страху. Ну, а якщо вже дитина в такому стані, що нічого це не допомагає, їй просто потрібно звернутися до психолога. І чим раніше, я так думаю, тим краще. Вона відчує це скоріше, і їй буде легше добудувати своє майбутнє.
Так, так.
Я думаю,
Да, дякую, що ви так гарно то все підсумували, Наталя.
ну, я математик, я люблю все логіку скласти, логічно це скласти по полочках, аби хоча б для себе зробити висновки. Я думаю, для таких, хто логічно міркує, як я, для них також буде краще запам'ятати, як математична, така ланцюжок такий математичний. Я дякую за зустріч сьогодні. І ми, як завжди, зустрінемося через 2 тижні. Я думаю, все буде окей. З часом і з днем ми ще будемо говорити, чи це буде п'ятниця вечором, чи це буде субота на 9 ранку. Ми ще будемо писати, слідкуйте за нами і до зустрічі. Пока!
Добре, пока, до побачення.